Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні в нас на огляді корпус Prologix AXON GM-03AW Glass у чорному та білому варіантах. Стильне та функціональне рішення від українського виробника Prologix. Цей корпус позиціонується як оптимальний вибір для широкого кола користувачів. Він однаково добре підходить для ігрового ПК і для робочої станції. Тож подивимось, що можна зібрати на базі цієї моделі і які можливості він нам надає. Але перед початком традиційно від вас зараз ось така вподобаєчка, підписочка, ну а ми полетіли. Фронтальна панель разом із бічною стінкою виготовлені із загартованого скла. Скляні поверхні створюють ефект вітрини, де всі внутрішні компоненти відкриті для огляду. Білий колір корпусу підкреслює чистоту ліній і робить конструкцію легкою на вигляд, а поєднання скла з підсвічуванням виглядає ще ефективніше у світлих кімнатах. Для тих, хто віддає перевагу класичному варіанту, виробник пропонує чорну модифікацію з таким дизайном. Основа корпусу виконана з міцної сталі SPCC товщиною 0,6 мм. Завдяки цьому корпус не здається крихким, навіть попри великі скляні вставки. Щоб забезпечити нормальну циркуляцію повітря, по краях передньої панелі передбачені перфорації, а додаткові вентиляційні отвори розташовані в нижній частині та в зоні блока живлення. Загальний вигляд корпусу можна охарактеризувати як мінімалістичний і стриманий. Рівні форми, акуратні лінії, акценти на прозорих стінках, які відкривають доступ до серця системи. У верхній частині корпусу ближче до переднього краю зібрані всі основні роз'єми та кнопки, якими користувач взаємодіє щодня. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це зручне розташування, навіть якщо корпус стоїть під столом. Доступ до портів залишається легким і не вимагає тягнутися далеко. На панелі є три USB роз'єми: один швидкісний стандарту USB 3.0 та два класичних USB 2.0. Такий набір дозволяє одночасно підключити зовнішній SSD чи флешку, периферію на кшталт миші чи клавіатури та залишити ще один роз'єм для гарнітури чи контролера. Окремо винесений комбінований аудіороз'єм 3,5 мм, який підтримує сучасні гарнітури з одним штекером. Це рішення особливо зручне для геймерів. Вставив навушники і можна одразу спілкуватися із командою без додаткових перехідників. Крім портів, тут знаходяться кнопки ввімкнення та перевантаження. Основна кнопка живлення більша з підсвіткою, вона одночасно виконує роль індикатора роботи системи. Кнопку Reset можна використати не лише для перевантаження. Виробник передбачив можливість перемикання режимів підсвічування вентиляторів саме через неї, якщо ви не синхронізуєте їх із материнською платою. Також є невеликі LED-індикатори, що сигналізують про живлення та активність диска. Хоч корпус формально належить до категорії Mid Tower, його розміри досить компактні. Висота становить близько 44,5 см, ширина трохи більше 21 см, а глибина сягає 35,5 см.
Вага триматиметься на рівні близько 6 кг, тож це не громіздка вежа, яка займає півкімнати, а зручний формат, який можна поставити як під стіл, так і зверху на стільницю. При цьому простору всередині вистачає, щоб зібрати як продуктивний домашній ПК, так і повноцінну ігрову систему. Корпус розрахований на материнські плати формату Micro ATX та Mini ITX, тож класичні повнорозмірні ATX тут не передбачені. Але цього вистачає для більшості користувачів. Micro ATX дає кілька слотів розширення та добрий набір портів, а Mini ITX дозволяє зробити максимально компактну збірку. Попри компактність, внутрішній простір використано раціонально. Є 5 горизонтальних слотів під карти розширення, що навіть трохи більше, ніж зазвичай потребує Micro ATX. Це стане у пригоді, якщо знадобиться поставити додаткову плату чи якщо ваша материнка має нестандартне компонування. Відеокарта встановлюється у класичному горизонтальному положенні, і тут справжня перевага – доступна довжина аж до 41 см. Тобто навіть найсучасніші гіганти на кшталт RTX 4090 із трьома вентиляторами сюди стають без жодних компромісів. Для накопичувачів передбачено 4 відсіки: 2 стандартні 3,5 дюйми для жорстких дисків і 2 2,5 дюйми під SSD. Блок живлення монтується знизу на власній відсік і підтримує стандарт ATX. Навіть великі потужні моделі на 160-180 мм тут стають без проблем, якщо не займати місце додатковими вентиляторами чи кошиком під жорсткі диски. Вентиляційна система – це одна з його сильних сторін. У базовій комплектації ми отримуємо одразу три вентилятори з ARGB підсвічуванням. Два працюють на вдув повітря з передньої частини корпусу, а третій розташований ззаду і відповідає за відведення гарячого потоку. Уже цього достатньо, щоб середня за продуктивністю збірка працювала в комфортному температурному режимі, але корпус має значно більший потенціал. Конструкція дозволяє встановити до 9 вентиляторів різного розміру. Крім тих, що є в комплекті, зверху можна закріпити ще 3 пропелери, які створюють додатковий відвід тепла від процесора та відеокарти. На нижній панелі передбачені посадкові місця для трьох 120 мм вентиляторів, завдяки яким свіже повітря потраплятиме безпосередньо до відеокарти. Такий сценарій особливо корисний у потужних ігрових системах, де графічний адаптер працює під значним навантаженням. Що стосується рідинного охолодження, тут теж відкриваються широкі можливості. У верхній частині корпусу легко стає радіатор довжиною до 160 мм, а на задній панелі можна закріпити ще один невеликий на 120 мм. Це означає, що навіть найвимогливіші до охолодження процесори можуть працювати у стабільному температурному діапазоні з використанням систем рідинного охолодження. Prologix AXON GM-03AW Glass – це корпус, що вдало поєднує сучасний дизайн і продуману функціональність. Він підтримує продуктивні комплектуючі, має добру систему охолодження і дозволяє зібрати як стильний ігровий ПК, так і спокійнішу робочу станцію. Скляні панелі з підсвічуванням роблять його яскравим акцентом у кімнаті, але при бажанні він може виглядати стримано й акуратно. Це універсальне рішення, яке буде вдалим вибором і для геймерів, і для професійного користувача. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно залишайте свою думку про цей корпус в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.